Чуєте, веселка?
Ми на вулицю йдемо.
А чого ви? Добре.
Я
Да, я теж вас дуже.
Я там не плакала.
Не плакала, так ти мені обіцяла.
Одіваємо.
Це що?
Чай.
Це чаю мені?
Так.
З верхом? Ну добре, дякую. Добре, чай. Це який? З ромашки чи з малини?
З малини.
Мені треба якийсь заспокійливий з ромашки, звісно, бажано. Зроби мені з ромашки. Іди принеси мені з ромашки. Клас. Яка це квітка?
А,
А ну тихенько, яка це квітка?
Тоненький.
Тюльпан. А якого кольору? Жовтий. Бігом перебуваємося, бігом. Соня, тільки ж так, щоб знов не впала, Софія.
А Дамір мене ззаді отак.
Понюхай тюльпан, Саша.
Я приніс свій рюкзак, який я тобі
А, рюкзак. Я думала, показати мені. Я думала, ти русалку якусь приніс мені.
Я хочеш, покажу який.
Ну да, ти повинна розбутися, почекай. Ну, то, чого ви випадаєте? Я розумію, вас так багато, ви в групі не поміщаєтесь.